Війна, очевидно, що вплинула на рівень народжуваності в Україні.
Ну.
Утім, є такий момент, як певні мобілізаційні вимоги до чоловіків, умовно кажучи, є пункт, який дозволяє...
Ви маєте на увазі третю дитину?
Так, чи пов'язано це якимось чином з тим, що дехто захотів третю дитину?
А, скоріше за все, так. Але скільки, сказати не можу, тому що коли фіксується статистика народжуваності, там немає інформації про черговість народження дитини.
Частина політиків, бачачи проблему із народжуваністю, пропонують різноманітні ініціативи. І нещодавно ми могли бачити законодавчу ініціативу, яка по факту потім була відкликана, але вона називалася як податок на бездітність. Умовно кажучи, народний депутат пропонував запровадити певну податкову систему для людей, в яких там одна дитина, дві дитини, три дитини.
В нас вже було таке за радянських часів, шість відсотків платили чоловіки, жінки платили ці шість відсотків тільки після заміжжя. Було таке, ну і що?
Чи потрібно нам таке зараз? От він відкликав свій закон.
Ні, абсолютно ні. Це не спрацьовує.